Діти, сьогодні ми познайомимося з яворівським декоративним розписом. Яворівський розпис досить відомий і поширений. Назва цього розпису походить від села Яворів, що на Львівщині. Іграшки, які ви бачите на екрані, з дерева, а не з глини. Вони виготовлені яворівськими майстрами і прикрашені яворівським декоративним розписом. Особливо популярні яворівські іграшки – це коники, метелики, візочки. А ще колисочки, пташки та точені іграшки ляльки. Кожна іграшка зроблена так, що дозволяє їй рухатися, чим приваблює дорослих і забавляє дітей. Яворівська іграшка приваблива не тільки тим, що рухається, але й своїм яскравим розписом. Як правило, орнамент яворівського розпису складається з рослинних та геометричних мотивів. Яворівський розпис вирізняють характерні елементи – це квіти, ружі, зірочки, гілочки, кучері, віяло, вербівка, крапочки. У розписі майстри використовували п'ять кольорів – зелений, жовтий, червоний, коричневий та білий для більшої виразності візерунка. Сьогодні на занятті ми прикрасимо площинну форму іграшки яворівським розписом. Але спочатку давайте розглянемо, якими елементами яворівського розпису прикрашена сукня нашої ляльки. Наша лялька жовтого кольору. Як ви гадаєте, чому? Про те, що вона зроблена з дерева. А які ж елементи яворівського розпису ми бачимо і де вони розташовані? Це листячко. Воно розташовано знизу на сукні. Листячко чергується за кольором: зелене, червоне, зелене. Посередині сукні на грудині намальована квітка, яка називається віяло. Вона складається із п'яти пелюсток і теж чергується за кольором: червоний, зелений, червоний. Ще листячком прикрашені рукава нашої сукні, які теж чергуються за кольором: червоне, зелене, червоне. Для більшої виразності візерунка я використовувала крапочки білого кольору, які розташовані знизу сукні між листячком, та ними прикрашена горловина нашої іграшки-ляльки.
Для роботи нам потрібна фарба зеленого та червоного кольорів. Також пензлик, а ще вушні палички.
Для роботи нам потрібна площинна форма іграшки. Сьогодні ми будемо прикрашати яворівським розписом ляльку. Така, такий шаблон додається до нашого заняття. Тож починаємо. Спочатку ми прикрасимо нашу іграшку квіткою з п'яти пелюсток, яке називається віяло. Спочатку ми намалюємо середину нашої квіточки. Крапочку поставимо білим кольором для більшої виразності. Ставимо крапочку посередині грудини нашого платтячка. Ось так. Тепер почнемо малювати пелюстки. Для цього нам потрібен пензлик. Ми знаємо, що пелюстки у нашої квіточки чергуються за кольором. Тому я починаю малювати з червоного кольору. Мені так більше до вподоби. Так, набираю фарбу червону і починаю ставити відбитки пензликом. Вище, трошки вище нашої крапочки ставлю посередині, ставлю мазок, притискаю, прибираю. Тепер повертаю пензлика зліва, трошки дальше нашої серединки, притискаю, прибираю, повертаю пензлика. І таким же чином справа притискаю, прибираю. Так, намалювали пелюстки. Далі будуть пелюстки зеленого кольору. Набираю зеленої фарби. І між, зелен... між красними пелюстками ставлю відбиток пензлика зеленого кольору, притискаю, прибираю, повертаю знов пензлика і притискаю, прибираю. Ось наша квіточка готова. Тепер будемо прикрашати рукава і низ нашої сукні. Продовжую малювати зеленою фарбою. Посерединці ставлю мазок, притискаю, прибираю. З лівої сторони притискаю, прибираю. І знизу таким же чином посерединці ставлю мазок, притискаю, прибираю. На відстані ще один, притискаю, прибираю. І зліва притискаю на відстані, прибираю. Майже готове. Добавлю листячко тепер червоного кольору. Починаю з правого рукава. Зверху притискаю, прибираю. І знизу притискаю, прибираю. Далі таким же чином малюю і з лівої сторони. Зверху притискаю, прибираю і знизу. Притискаю, прибираю. І залишилось нам намалювати листячко знизу нашого платтячка. Малюємо між листячками, листячком. Посерединці ставлю мазок, притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. І з краю притискаю, прибираю. І з іншого притискаю, прибираю. Подивіться, яка краса! У нас вже майже все готово. Але для більшої виразності я добавлю білого кольору, намалюю крапочки і малюю їх вушною паличкою. Прикрашу горловину нашої сукні, ставлю отак от крапочки. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Ось так. І прикрашу трошки низ нашої сукні між листячком, не дуже багато. Ось так. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Ой, подивіться, яка краса! Подивіться, яка гарна, чудова яворівська іграшка у нас. Ми її прикрасили самі своїми руками. Давайте згадаємо, яким декоративним розписом ми сьогодні познайомилися. Давайте повторимо разом. Яворівський декоративний розпис. Назвіть, будь ласка, діти, ще елементи, які ми сьогодні використовували. Правильно, це віяло, листячко і крапочки. Молодці! Я вважаю, що у вас будуть дуже чудові іграшки, які я буду дуже чекати. А наше заняття закінчено. До нової зустрічі!
Пам'ятайте, не забувайте заповідь єдину, прикрашайте свій рідний край, свій дім, Україну.